Роботи. Тобто ми не озвучуємо те наперед, ті події, які мають відбутися, не озвучуємо, куди ми їдемо і які будемо робити роботи. Тобто несподіванка приємна, безумовно, для Буковини, несподіванка для влади сьогодні існуючої, яка тремтить після приїзду таких лідерів, як Тетяна. Я скажу про наш автомайдан, що він, безумовно, тісно співпрацює з Києвом. Ми отримуємо щохвилини, я маю інформацію, що відбувається в інших містах. І, до речі, зараз, поки ми тут були, передали, що в Тячеві більше 100 автомобілів рухаються по, тобто автомайданівців рухаються по Закарпаттю, показуючи той дух, єдиний дух, який сьогодні існує в Україні. Наш автомайдан сьогодні тісно співпрацює з усіма патріотичними силами, які виборюють сьогодні ті права українців, права населення нашого. От, і ми готові співпрацювати. І вчора в мене була дуже плідна співпраця з громадським об'єднанням «Ніхто крім нас», от, які підтримують наші дії. Я був у них на концерті, який був присвячений Дню визволення, тобто виходу військ з Афганістана. От, мені дуже сподобалось, тому що той дух, той патріотизм, який вони виховують в молоді, в дітях наших, да, українців, це, безумовно, прекрасна робота даної організації. Ну, у нас була дуже довго, ми вчора ну, півночі тільки закінчили бесіду з Тетяною, з Віктором. На жаль, у них графік дуже насичений, вони об'їжджають всю Україну. Ну, по запрошенню мому Тетяна дала добро, приїхала в Чернівці. Ви знаєте, що в прошлий раз, коли приїжджав Віктор, він обіцяв привезти нам також Булатова. Но, на жаль, Дмитро знаходиться зараз за кордоном на лікуванні, тому це перспектива впереді, обов'язково ми покажемо всіх героїв, які є. Скажу, от, до прикладу, про Тетяну, чи є в неї страх якийсь, так? Да, в неї є страх. Є страх за Україну, є страх за майбутнє наших дітей, є страх за те, що сьогодні робиться в Україні. І вона своїм прикладом показує, що вона не боїться цієї влади, а страх у цієї влади – це є звіринний страх перед тим, що такі лідери, як Тетяна, як Булатов, як Коба, виборюють і йдуть, незважаючи на те, що відкривають кримінальні справи. До речі, ми з Танею спілкувалися, у нас одна кримінальна справа є об'єднана, це Тетяна брала КМДА, Коломієць Чернівецьку міську раду. <laughs> Ну, в Тані більше, її за 5 статей, і із них дві більше 10 років, да, інкримінують. Тобто, Да, амністовані.
Вони були амністовані.
Тобто вони знову кого вони хочуть виловити? Вони хочуть активіста вихватити з когорти, тут, з активістів всіх показати, що от вам чи Булатов, чи Чорновол, чи Коломієць тут в Чернівцях, ми його вихватимо, посадимо за решітку і настрахаємо всіх остальних. Але ви бачите, що з кожним кроком, чим більше тиск на нас, чим більше тиск на активістів, тим більше супротив у нас, в народа України. Той революційний дух, який існує на сьогодні, він не згасає, він, наоборот, набирає більших обертів. От. Ми подальші наші дії будемо координувати, ми подальше будемо співпрацювати, ми будемо творити і ми будемо відроджувати незалежність нашої України, незалежність від тої влади, яка сьогодні йде проти народу, від тих корупційних схем і так далі. І так далі. Я хочу зараз передати слово Танюші, хай вона розкаже про свою діяльність, про діяльність Автомайдану Київського, про співпрацю і так далі. Подальше ми будемо вести діалог.